Спочатку на передовій, а потім у Дніпрі вдалося врятувати воїна. Батько трьох дітей щойно розплющив очі в реанімації, попросив про єдине – почути рідних. Свою історію тракторист із Одещини, а нині військовий ЗСУ, розповів кореспондентці ТСН Ользі Павловській.
До цього звикнути, мабуть, неможливо.
Перші слова після повернення у свідомість. Медсестра Тетяна підтримувала Сергія в тій миті. Він попросив її про єдине – почути рідні голоси.
Перші слова «привіт», все добре.
Сльози. Привіт і сльози.
Буква і сльоза, буква і сльоза, начебто говориш і сам не розумієш, правильно кажеш чи неправильно.
Його доправили до Дніпра у вкрай тяжкому стані. На Донеччині Сергія атакував ворожий дрон. Вибухом переламало ногу, а уламок пробив серце.
Я упал за бугор земли.
Я впав за пагорб, коли був розрив, і він пройшов ось так, наді мною, за спини, як крізь рюкзак.
Коли попадає відламок або куля в серце, шансів майже ніколи не зостається. Але тут все пішло по дуже доброму сценарію. Був на фронті лікар, кардіолог, хірург, який зміг продренувати серце, дістати уламок.
Вже у Дніпрі реаніматологам вдалося стабілізувати 41-річного бійця. Попереду в нього ще одна операція. У легенях виявили згусток крові.
Це обов'язково треба зробити, тому що це вкрай йому заважає дихати.
Що все буде добре, Сергій вірить усім врятованим після поранення серцем. На нього вдома чекають двоє синів та донька. Чути рідні голоси йому і надалі допомагає медсестра Тетяна, яка вимушена була кинути рідний Лисичанськ після повномасштабного вторгнення, аби у Дніпрі будувати життя заново і допомагати захисникам якнайшвидше одужати. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.